Всі релігії світу загалом говорять про одні й ті ж самі речі. Всіх чекатиме смерть і суд, тому треба творити добро, а не зло, бо Бог судитиме і зважуватиме, чого ми творили більше – добра чи зла. Часто люди кажуть: «Я хороша людина, яка не зробила нічого поганого». Але якщо на одну чашу вагів ми покладемо час, який ми витрачаємо на добрі вчинки, це спасіння людей, покаяння, молитву, проповідь, благодійність, а на другу ми покладемо той час, який ми витрачаємо на себе, на задоволення власних бажань, плітки, сварки, погані думки, то ці ваги переважать не на нашу користь. Біблія каже, що згрішили всі та позбавлені слави Божої, тому на суді Божім не вистоїть ніхто. І тут християнство відрізняється від інших релігій тим, що пропонує нам амністію, помилування за Божою благодаттю. Християнство не вимірює життя людей за кількістю зробленого добра та зла. Справжні християни на суд не приходять, тому вихід із ситуації – це стати дитиною Божою. Як діти не питають у батьків, чи можна повернутися додому, так і діти Божі увійдуть в небесний дім без суду та слідства. Амінь.